Перші кроки, вони взагалі важкі. Був уповноважений по роботі з ветеранами. Треба провести виробничі поновлення навичок професійних. Ветеранська політика – це обов'язково будуть проблеми з хребтом. Перший мій досвід з психологом рівний з рівним працює. Розробити працюючий двіжок.
Як ви бачите солідарні дії між різними профспілками?
Нам саме головне між собою зберігати оці горизонтальні зв'язки.
Вітаю, друзі! З вами знову подкаст «Пліч-опліч», де ми говоримо про адаптацію ветеранів на робочому місці. І сьогодні у мене особливий гість, профспілковець, ветеран україно-російської війни Павло Прудніков. Добрий день, пане Павло.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, вашу історію, як у вас відбулась, відбувся процес адаптації, як, як, з якими ви, можливо, стикалися проблемами чи викликами під час цього процесу?
Насправді, перед тим, як я попав на робоче місце, там ще багато чого відбувалось в процесі реабілітації, тому що а, з моєю травмою, яку я отримав на фронті під час бойових дій, це, по суті, у мене, ну, взагалі не працюють ноги. Це, е, травма хребта була дуже важка. Ось, і був дійсно довгий процес реабілітації. Ну, перші декілька місяців, ну, крім реабілітації, я взагалі більше нічим не, не міг займатися, тобто якось е, брати участь а, в роботі своєї профспілки. Хоча, коли я служив ще в своєму батальйоні, то іноді мені вдавалося там брати участь в якихось там зум-зустрічах, там на півгодини там виходити в ефір.
Угу.
Ось, і я був якби в темі. Процес реабілітації, він продовжувався в Німеччині, і там, до речі, дуже велику допомогу мені надали наші партнери, німецькі профспілки, і ге бе це е, безпосередньо президент ге бе це е Міхаель Василіадіс, і з розташуванням моєї родини, тому що з моєю травмою я самостійно. Ну, навіть в реабілітаційному центрі це було дуже-дуже самостійно важко. Ось, ну і дітей тут не залишиш, тобто вони їх, мою родину там прийняли, а я вже займався своїм здоров'ям. І от там вже, ну, коли було покраще, а, то безпосередньо вже я почав знову вникати в діла профспілкові і що там взагалі від мене залежало, то робив. Але ж потім виникло питання безпосередньої фізичної присутності, да, не тільки ж через Zoom і телефонні дзвінки.
Угу.
А тут я можу сказати, що мене, мені дуже пощастило, тому що в будинку Федерації профспілок зроблено деякі елементи безбар'єрності. Ну, наприклад, я можу спокійно заїхати на парковку, заїхати в будівлю, там, де є перепади і сходи, там є такі спеціальний ліфт, ну, невеличкі такі електропідйомники чи ліфти їх можна назвати.
Угу.
Ось ви їх бачили там на першому поверсі, тобто я на робоче місце фізично можу попасти без проблем. А єдине ще, яке, яка незручність тут є, під час повітряної тривоги ліфти зупиняються і треба користуватись сходами, чого я не можу робити. Тому всі повітряні тривоги я тут на робочому місці <laughs> знаходжусь, да, чекаю, коли і тривога закінчиться і знову запрацюють ліфти.
В кабінеті. <laughs> Чекаєте, так?
А так, в принципі, в житті федерації, в житті інших профспілок, то без проблем на ліфті проїхав і в будь-які кабінети поспілкувався. Тим більше, що ми вже трохи налаштовані ковідом, який був до війни, і всі цифрові технології нами опановані, і багато чого, да, проводимо в Zoom, там, в Google Meet та і таке інше.
Вміємо з Zoom користуватись, так?
Тобто таких великих проблем для мене, які в основному працює, ну, головою і комунікацією, то для роботи таких величезних проблем немає.
Угу. А скажіть, будь ласка, комунікація з колегами, чи змінилась вона? Чи були якісь певні упередження зі сторони колег, чи ваші якісь побоювання, можливо?
А перші кроки, вони взагалі важкі, да, і чисто психологічні, і фізіологічні, але коли вже напрацьований алгоритм, то вже це набагато легше. Треба завжди себе переборювати, робити перше шаг. Нова локація, новий маршрут, нова людина. Але, ну, я намагався поводитись так, ніби нічого, ну, не сталося, не відбулося.
Не сталося?
Да. Колеги, я так і за це їм велика дяка, теж також намагаються. Ну, ді, звісно, їм доводиться вносити деякі корективи, що, ну, якщо я десь потрібен, що я не можу так миттєво там опинитись, якби я передвигався на двох ногах, а не на колесах. Да? Ну, взагалі, ну, хтось так спочатку, як з кришталевою вазою намагався спілкуватися, але потім, ну, все війшло в норму і зараз психологічно я не відчуваю перепону.
Угу.
Фізично, да, є деякі нюанси, наприклад, Більшість міністерств, в які я маю їздити на переговори, тому що веду галузеві угоди і соціальний діалог в моєму веденні, чи агентств, чи комітету Верховної Ради, вони
Недоступно.
абсолютно, тобто програма президентська безбар'єрності для них наче і не існує. Ну, в Міндовкілля, да, я можу заїхати, там є пандуси, все. В Міненерго, наприклад, ні. А в наше аген-, в наше агентство вони орендують, я не впевнений, що у них є повноваження переробляти там щось, вони взагалі на другому поверсі. Тобто є певні моменти, але, наприклад, наше агентство, воно приїздить до нас, воно розуміє ситуацію, ми переговори проводимо тут на нашій території, у нас з ними там чудові відносини. Але іноді, да, от такі нюанси трапляються. Тобто це потребує додаткових зусиль для зустрічі, для ведення ефективного діалогу або переходити в Zoom. Ну, в Zoom я не дуже люблю, саме в процесі колективних переговорів.
Ну, звісно.
Для робочих нарад це нема питання, а от переговори краще вести, да, наживо.
Угу. Вести наживо. Повністю з вами згодна. А скажіть, будь ласка, яку ви взагалі вбачаєте роль профспілки в процесі адаптації, в процесі підтримки ветеранів на робочому місці?
А, враховуючи, що у нас бізнес соціально відповідальний або на папері, або під тиском профспілки, є такі соціально відповідальні бізнеси, вони є. Їх не так багато, як в Європі, але вони є. І то роль профспілки тут просто вирішальна і визначальна. Бути е, таким е, амбасадором, провідником е, цих всіх змін. Е, от зараз, е, я знаю, що і ви дуже багато, і раніше нас почали працювати над проблемою адаптації, реінтеграції ветеранів і ветеранок. І зараз ми дуже серйозно приступили до цієї теми. Тобто на рівні адміністрації від початку за спільним рішенням з профспілками було відразу зроблено, коли відмінили середню заробітну плату для мобілізованих, зберегти.
Угу. Угу.
І у нас досі зберігається виплата середньої заробітної плати.
Так, так. У нас теж.
Не там ні десять, двадцять, тридцять тисяч, а саме середньої заробітної плати.
У нас.
А, повернення на роботу і таке інше. Але, але окрі-, там реабілітація, допомога членам родин, там матеріальні виплати, якісь необхідно оздоровчі заходи, це якби в колективному договорі воно чи в спільних рішеннях воно передбачено, але ми наполягаємо на, то, на, на тому і працюємо над тим, щоб це був механізм який би працював на кожному підприємстві. Механізм передбачає наступне, щоб а, на кожному підприємстві, у нас це атомні електростанції, філії, відокремлені підрозділи, такі як Атоменергомаш, Атомремонтсервіс, був уповноважений по роботі з ветераном, який зустрічав би людину, яка приходить з фронту, який би починав з організаційних питань.
Угу.
Його права, його пільги, куди йому звернутися, яку заяву написати, проводив до кадровика і таке інше, який напряму е, тримав би зв'язок з е, органами місцевого самоврядування і з Т Ц К.
Це...
Тому що багато питань демобілізованим треба вирішувати в Т Ц К, в органах місцевого самоврядування і потім вже на роботі.
Угу.
А потім юридична підтримка, психологічна його підтримка, проведення соціальної адаптації, проведення виробничої адаптації. Багато хто з наших хлопців в НАЕКу, не дивлячись на те, що там сто відсотків бронювання, десь тисячі людей пішли добровольці з початку війни майже.
Угу.
Тобто за три роки треба провести виробничі поновлення навичок професійних. Якщо людина, не дай Боже, повертається з вадами здоров'я, потребує протезування, то це переобладнання, переобладнання робочого місця, якщо він може працювати на цій посаді.
І не може пропи... Так, а якщо він не може працювати, то це пере...
Якщо не може, компанія, підприємство повинно забезпечити йому перенавчання, перекваліфікацію, зробити це за власний кошт, вкласти гроші в це і докласти усіх зусиль для того, щоб ветеран продовжував працювати на цьому підприємстві. Ну, ви бачите, що у нас все ж таки підприємство в основному атомної енергетики, там дуже суворі закони щодо медичного і психічного здоров'я, фізичного і психічного здоров'я, дуже е, суворі медичні показники.
Вимоги.
І якщо людину неможливо за цими показниками влаштувати, ну, в ніякому разі на території станції, підприємство повинно докласти зусиль щодо його працевлаштування на іншому підприємстві. Для цього, знову ж таки, оплатити йому курси, перенавчання, перекваліфікацію, таке інше. І продовжувати супроводжувати його хоча б рік, хоча б рік медично і психологічно.
Угу.
Ось, і а, з от такою от пропозицією, от у мене тут є Така от програма реінтеграції, адаптації ветеранів для підприємств атомної енергетики.
Угу.
Ми зараз розпочали перший етап, ми проводимо а, навчання нашого профактиву, де презентуємо цю програму. Ми провели вже низку зустрічей з роботодавцем. Вони нас підтримують в цьому, у них є дещо інші погляди на процес створення самого механізму, але на процес функціонування цього механізму, зустрічі ветеранів у нас погляди співпадають.
Угу, бачу. Угу.
Я думаю, що ми проведемо. І з осені у нас вже починаються виїзди на місця, безпосередньо розпочинається робота по впровадженню цього інституту, ну, назвіть його, уповноважених зі справ ветеранів на підприємстві, чи амбасадора, чи фахівця з ветеранської політики, як його не назви, але функціонал я його от вам, да, вам розказав.
Озвучили. Так, а у мене питання, дивіться, ну на підприємстві, на кожному підприємстві є голова первинки і є певний штат.
Так.
Тобто ви вважаєте, що буде роботи настільки багато, що ці люди не впораються зустрічати ветерана і, ну, тобто бути замість цього амбасадора?
Так. Я думаю, ні. Я думаю, ні. Ну, от, наприклад, беремо станцію, там, ну, наприклад, там п'ять тисяч членів атомпрофспілки на атомній станції.
Угу.
Да? А в профкомі у нас зараз голова, заступник, діловод бухгалтерії, юрист зараз мобілізований. Ось. І окрім оцеї поточної роботи на п'ять тисяч членів профспілки, от таким штатом треба ж... Ветеранська політика – це взагалі, ну як би вам сказати, профспілка тут на себе бере, скоріш за все, соціальну адаптацію.
Да, і контролюючи.
Да? Допомога з медичною реабілітацією, тому що все одно оздоровлення йде через профспілку, але тут чисто по направленням треба дивитися, тому що багато ампутантів, багато опорно-рухового апарату. Навіть якщо він повертається без видимих вад для здоров'я, то обов'язково будуть проблеми з хребтом після трьох, трьох років носіння броніка.
Угу. Бронежилет, <laughs> так.
Тому що там ти в ньому спиш і ходиш, і ну, не будемо про інші <laughs> фізіологічні дрібниці. А полюбе буде психічна реабілітація. І добре, якщо вона буде психологічна, а не психіатрична.
Психо... Я зрозуміла, так.
Добре. А, тому тут потребується все ж таки синергія можливостей і коштів роботодавця і бажання, енергії і
Угу.
можливостей профспілки. Тобто соціальні заходи, наприклад, для соціалізації ветеранів, ну хто краще проведе профспілку на підприємстві? Тільки профспілка.
Звісно, звісно, да.
Там, для, там же не тільки для ветеранів, а дуже гарно, от, наприклад, от організація «Як те брата» проводить для родин ветеранів. Коли всі збираються з дружинами, з дітьми, чи з чоловіками, з дітьми.
У них і для колективів дуже класні програми, насправді.
От, да, для, да, да, да.
Ми ж в минулому році, я кажу,
Тобто замикати в таку бульбашку, от, от ваша ветеранська спільнота, от вам хаб, і от тут от сидіть і пийте каву там, чи віскарь, що ви там звикли.
ось. Да, я тільки за це хотіла сказати.
Да, тільки каву. Це не можна робити.
Тому що у вас пройшла адаптація легко, тому що ви одразу влилися в колектив і максимально намагалися і з вашого боку, да, і ваші колеги зробити так, що е, наче нічого не відбулося, грубо кажучи.
Ну, намагались, да, робити.
Тобто, да, а якщо ми говоримо про оцих ветеранів, чи не вийде у нас так, що ми дійсно самостійно створимо оці спільноти і, зам-, і буде у нас замкнутий?
Це ми, це ми на наших навчаннях обов'язково про це кажемо, що, от, наприклад, в двох містах у нас вже, вже створені ветеранські хаби.
Як?
Де, де, там, де я живу, в Броварах вже є ветеранські хаби.
Угу.
Але я жодного разу там не був, до речі. І в цьому є загроза певної маргіналізації. Якщо от там замкнути людей, тому що, ну, от їм зручно от, ну, спілкуватись, мені зручно, от мої побратими приїздять, мені з ними зручно спілкуватись. А я там, ну от, такий, як я є, як я там був, так я і з ними спілкуюсь.
Угу.
Але ж інший світ, він інший трошки. Там трошки інші правила, які нам не подобаються, особливо з самого початку, коли ти тільки приходиш з фронту, ти не можеш взагалі тут зорієнтуватись, і все, чим живе цивільний світ, воно таке дрібне, насправді. І на перший погляд взагалі не заслуговують уваги. А люди з цим живуть, вони там цілу добу це перетирають, це їх хвилює. А тут це, тебе це не хвилює, тому що, ну, є інші речі, які потребують уваги в цьому світі. І якщо е, от люди будуть спілкуватись тільки з е, подібними собі, то вони так от в цій бульбашці і залишаться, ніякої соціалізації не буде. Чим менше е, розрив між демобілізацією, ну, неважливо з яких причин, і виходом на робоче місце, чим менше цей термін, тим важче буде адаптація.
Угу.
У мене воно пройшло більш легко, тому що у мене реабілітаційний термін був рік. Я ще трошки пожив якби цивільним життям, поспілкувався з людьми, і то навіть через рік це було дуже-дуже важко. Знову розпочати жи-, жити а, цивільним життям, цивільними проблемами, да, проблемами профспілки, а не а, задачами фронту. Вижити, не попасти, встигнути, виконати наказ.
Угу.
Ну, ну, зовсім інше право. Ось. І а, якщо людина буде повертатись після демобілізації, і це, ну, буде отак от раптово, да, от наша тисяча людей, вони приходять це десь по двісті, по триста осіб на кожне наше підприємство.
Угу.
І розрив між фронтом і робочим містом, місцем буде, там, наприклад, місяць чи два,
Угу.
це проблема буде в кубі. Тобто на робоче місце на станцію я б взагалі перші півроку би не пускав людину. У нас є учбово-тренувальний центр, от нехай там поновлює професійні навички, проходить перенавчання, тренінги, здає іспити, підтверджує свої там кваліфікації, позаймається з, з психологом. Да? І от через півроку отримує заробітну плату в повному обсязі, тут питань нема.
Ну, це задача профспілки, щоб все ж таки.
Але, ну, звичайно, ну, звичайно, ні, ну, тут є розуміння з боку адміністрації, повне розуміння.
Угу.
Вони кажуть, навіть може там це і не півроку, а рік може бути.
Угу.
Я кажу, ну враховуючи ядерну безпеку, що перш за все, то може бути і рік. І вони готові брати на себе ці витрати. Ось, і тільки після цього його вже допускати на робоче місце. Тому що, ну, треба, ну, якщо, не дай Боже, якась виникає критична ситуація на, під час управління реактором, наприклад, там же треба чітко працювати по інструкції, по регламентам, чітко приймати рішення, швидко і таке інше.
Загроза. Угу.
Як людина себе поведе в екстремальній ситуації? Його ж треба прокачати, провести тести, подивитися, а вдруг його стопорнет, а вдруг його переклинить в цей момент.
Так, як селек. Да.
Ну, тут дуже такі тонкі моменти, тонкі моменти. Тобто тут, і це ми кажемо про ядерні об'єкти, ви ж не забувайте. Ось тому е, от цей механізм комплексний, він, да, обов'язково повинен працювати. І мене, да.
Скажіть ще, будь ласка, стосовно вас, вам потрібна була тільки фізіологічна реабілітація чи психологічна також? Чи зверталися, чи працювали ви з психологом, чи зверталися ви до психологів? Чи була взагалі потреба? Якщо ні, то завдяки чому вдалося нормалізувати психоемоційний стан?
В Україні Під час реабілітації психологічна програма адаптації розвантаження обов'язкова.
Угу.
В Німеччині ні. А, але коли до тебе приходить, ну, вибачте, за антигендер, дівчинка років двадцяти трьох і намагається з тобою психологічно попрацювати, ну, це не працює. Це не працює. Ну, я вот так от коротко скажу.
Окей.
Да. А, тому перший мій досвід з психологом закінчився тим, що вона перестала до мене приходити. Я потім, коли мене виписували перед нею, вибачився, але не думаю, що мене, вона мене пробачила. А другий досвід, коли я вже після Німеччини тут проходив реабілітацію в Пущі Водиці, я взяв себе в кулак, теж була молодесенька дівчина.
Угу.
От, але я вже, ну, так, заставив себе, ну, з нею попрацювати, відповідав чесно на тести на всі, там щось там ми малювали. Ну, ну, не знаю, напевно, якось і допомогло, але я, ну, не, не, не можу сказати, да.
Ну, більше допомогла родина. Напевно.
Мене більше розвантажують, коли побратими приїздять, ми їдемо на полігон і там от стріляємо по мішені. Оце, да, оце кайф. Ось, а малювання діаграм мене не розвантажує. От, спілкування з побратимами розвантажує, а це ні. Недарма в Ізраїлі працює принцип рівний з рівним.
Угу.
Там військові психологи, то це ті люди, які пройшли такі ж бойові дії. І у нас є багато людей зараз, колишніх військових, які працюють військовими психологами. Їх просто повинно бути більше, щоб вони могли охопити всіх. Рівний з рівним працює.
Дякую, бо
Чудовою, вумненькою дівчинкою, яка цього не бачила, не працює. В інших арміях світу. Я ж сказав про Ізраїль, але в США, наприклад, те ж саме, там рівний з рівним працює.
це працює. Угу.
Ось, якщо це дві найміцніші армії в світі, ну, після української, звичайно, <laughs> які працюють за таким принципом, значить в ньому щось є. Значить, в ньому щось є. І з мого досвіду в ньому щось є. Його треба впроваджувати.
Так, давайте тепер повернемось назад до профспілок і визначимо, мене цікавить, як ви бачите солідарні дії між різними профспілками різного підпорядкування.
Так. Так.
Ось, наприклад, наша профспілка не входить в Федерацію профспілок України, у нас Федерація транспортників України.
Угу.
Ось яким чином ми можемо консолідувати наші зусилля всі разом для того, щоб дійсно дійти дієвого результату?
Наприклад, нашу програму реінтеграції для підприємств атомної енергетики не погоджували з федерацією.
в яку ми входимо. І я думаю, і ви особливо то з федерацією, коли в Укрзалізниці, ви самостійно це працюєте. А нам саме головне між собою зберігати оці горизонтальні зв'язки і е, час від часу зустрічатись, щоб, ну, дивитись, е, ну, якось коригувати свої цілі, да?
Мгм.
Цілі, завдання, обмінюватись досвідом. У когось щось краще виходить, хтось щось вигадав таке цікаве. Тобто ділитись досвідом – це обов'язково. От, наприклад, ваше напрацювання і ваша брошура, от, які, яку Женя там Степковський доклав теж зусиль до її розробки, вона нам дуже допомогла до, для розробки своєї програми. От коли ми рік тому зустрічались на Білому озері, на Lake of Knowledge, от, в цьому молодіжному навчальному проєкті, от там от якраз і зародилася ця ідея, що повинен бути комплексний підхід і механізм працювання з ветеранами.
Мгм.
І наше підприємство, і Укрзалізниці, і НАЕК «Енергоатом» можуть стати такими піонерами і законодавцями моди в цьому напрямку. Розробити працюючий двіжок, який може працювати на будь-якому підприємстві. Що на, не знаю, комбінаті там із переробки аграрної продукції до там Космомашу, наприклад.
Мгм.
Головне відпрацювати цей механізм. Ви вже почали його відпрацьовувати, ми теж починаємо відпрацьовувати і можемо ділитись досвідом будь-з ким. Будь-з ким.
Дуже дякую вам за вашу щиру розмову. Насправді, да, ми ще раз переконалися, що ділитися досвідом і постійно бути в контакті один з одним – це дуже важливо, тому що ми зараз всі намацуємо, грубо кажучи, цей шлях, та ніхто не знає, як діяти правильно, і тільки...
В теорії знають всі.
Ага, ну це, це дуже...
<laughs> В теорії всі, да.
<laughs> Да, але дійсно розуміти, які практики дієві, куди треба рухатись для того, щоб бути максимально ефективним і щоб було комфортно, як з точки зору роботодавця, так і профспілці, і безпосередньо ветеранам. Ось саме про це і є наш подкаст «Пліч-опліч». Працюємо разом не поруч, а пліч-опліч. Шукайте нас на Ютубі або інших подкаст-платформах. Пока! До нових зустрічей!